Готуємо санки влітку. До чого я веду? Коли настає весна, ми працюємо на городі, садимо овочі для того, щоб забезпечити себе запасами харчів на зиму. Восени збираю врожай з городу і саду, роблю на зиму консервацію. І тут ми літом стикаємося з такою проблемою, як колорадський жук. І я хотіла поділитися з вами лайфхаком, як боротися з жуком, де не потрібно його збирати і травити. Не пропустіть моє слідуюче відео, де я поділюся цим лайфхаком. І так, далі повернемося до підготовки до зими. Далі ми утеплюємо свої домівки, готуємо дрова чи купуємо вугілля, вугілля, там вугільні брикети тощо. І також запасаємося теплими речами. І сьогодні ділюся своєю роботою. Зв'язала собі теплі носочки, чобітки на зиму. М'які, теплі і зручні при носінні. В принципі, на цьому підготовка до зими закінчується. А в супермаркетах і магазинах можна придбати все, що потрібно в будь-яку пору року. Потрібно лише заробляти гроші, щоб забезпечити себе усім цим. Але, як кажуть, це вже зовсім інша історія.